Вітаємо новини на КТМ. І сьогодні у випуску такі теми. У День добровольця про роботу добровольчих формувань громад. Саперські сумки збирали у ліцеї інформаційних технологій, а осередок Червоного Хреста отримав черговий гуманітарний вантаж. У мирному житті успішні лікарі, комунальники, підприємці, музиканти, вчителі та люди багатьох інших професій. В один день взяли до рук зброю і стали на захист країни та своїх територій. Всі вони – добровольці. Одні пішли боронити землю на передову, інші вступили до добровольчих формувань територіальних громад. На Олександрійщині рік тому існувало 8 добровольчих формувань, зараз одне – об'єднане. Про роботу та завдання добровольчих формувань громад нам розповів командир добровольчого формування Приютівської громади Володимир Конюшенко.
З початку повномасштабного вторгнення на Олександрійщині почали створювати добровольчі формування територіальних громад за власної ініціативи патріотично налаштованих громадян. Командиром добровольчого формування Приютівської громади було призначено Володимира Конюшенка. Він розповів нам про завдання, які виконували і продовжують виконувати.
В наші обов'язки входило на самому початку це було патрулювання населених пунктів в день, в нічний час. Також ми спільно з працівниками поліції проводили патрулювання по території всій Приютівської громади. Тобто ми виїжджали, їздили разом з патрулями поліції, ходили особисто в нічний час, під час комендантської години і таким чином забезпечували порядок на території нашої громади. Потім пізніше ми вже зробили свій пункт постійної дислокації нашого добровольчого формування і почали, крім тих речей, що ми робили і до цього, почали тренування нашого підрозділу вже більш прив'язаного до військової специфіки. Тобто це були тренування як на військовому полігоні зі зброєю, так і були тренування, присвячені різним напрямкам мінно-взривної справи, загальних військових завдань, які ставилися, ну і таке інше. Зараз добровольчі формування займаються фактично тим, що ми починали, з чого ми починали. Тобто це патрулювання населених пунктів спільно з підрозділами Національної поліції України, а також в визначених, ну, скажімо, охорона визначених об'єктів, які у нас було згідно бойового розпорядження.
Ми запитали, порушення якого характеру переважали на початку роботи.
Ми пам'ятаємо порушення комендантської години, потім припинення протиправних дій проти майна громадян. Тобто це були, ви всі пам'ятаєте, що на початку повномасштабного вторгнення були проблеми з освітленням. І, на жаль, це приводило до того, що були випадки, коли почалися Ну, були випадки, коли зазіхали на майно громадян. Тобто ми припиняли ці дії, потім передавали цих людей національній поліції. І, на щастя, хочу сказати, що таких випадків було не так багато. Тобто люди у нас свідомі, відносились до цього досить свідомо, і це, напевно, це гарно.
Близько 80% добровольців не мали військовий досвід і не були знайомі з військовою справою. Восени минулого року для добровольчих формувань провели масове навчання на полігоні в умовах, наближених до реальних бойових.
Це був комплекс навчань, який розрахований був на декілька днів з виїздом на територію. Тобто ночували в окопах, бліндажах, палатках, готувалася їжа. Все повністю максимально було наближено до тих завдань, які могли ставитись перед нашим добровольчим формуванням.
Останнім часом велика кількість представників добровольчого формування територіальної громади Олександрійщини вступили до лав Нацгвардії та Збройних сил України. Зазначають, що у роботі дійсно потрібні ті знання та вміння, які протягом року здобували в ДФТГ. А рівень підготовки значно краще, ніж у деяких учбових центрах. Найбільшою перепоною у роботі ДФТГ Володимир Конюшенко називає неврегульованість у законодавстві.
Добровольчі формування були сформовані, але забезпечення добровольчих формувань, на жаль, лягло на плечі місцевого самоврядування, і фактично ми розуміли, що тільки завдяки місцевому самоврядуванню можна було досягнути якихось цілей. Тому, благодаря, що у нас так трапилося, що голова Крюківської територіальної громади віднісся до цього дуже відповідально, і фактично з його допомогою ми змогли зробити всі ті речі, що ми виконували.
Поповнити ряди ДФТГ може кожен. Достатньо лише бажання та свідомого розуміння того, що лад на своїй землі можемо навести лише ми.
В ліцеї інформаційних технологій складали саперські сумки. У День добровольців до закладу завітали волонтери об'єднання «Ельф», які розповіли про свою діяльність та навчили, як складати та чим наповнювати сумки для саперів.
Перемогу України.
В ліцеї інформаційних технологій в День добровольців учнів навчали збирати саперські сумки. До закладу завітали волонтерки з об'єднання «Ельфи». І такі освітні десанти, зауважив Вікторія Шапран, проводяться доволі часто.
Формування саперських сумок взагалі для юнацтва і для підростаючого покоління є досить таким новим і цікавим. Долучаються неодноразово, це і Учасники гуртка художнє різьблення, це і учні Центрального наукового ліцею-інтернату, це і важко перерахувати. Сьогодні ми прийшли, наприклад, до літу, тому були в 17-й школі. Тобто боюся когось і забути, але дуже багато. Сьогодні, наприклад, були у діток в 25-му садочку, показували їм нашу, ознайомлювали з нашою продукцією. Їм дуже цікаво і ті кавери, і балаклави, і таким чином ми формуємо патріотичне виховання наших дітей, розказуємо, для чого, хто такі взагалі захисники, яких вони можуть бути спеціальності. Це не тільки сапер, це і розвідник. І долучаємо також продукцію не тільки нашу. Наприклад, ми показували продукцію наших павучків і сітки, і кікімори. Тобто отак і в комплексі якраз буде і видно не тільки наша робота, а взагалі всього волонтерського цеху Олександрії.
Говорить волонтерка, що наразі уроки патріотичного виховання суттєво різняться від довоєнних.
Кардинально, коли, не задумуючись, діти приносять не тільки свої заощадження, вони віддають свій час для того, щоб допомогти. Зараз дуже багато приходить, наприклад, із педколеджу, із училища культури нам допомагати в розкроюванні каверів. Тобто отака дрібна ніби робота, яка займає досить велику кількість часу, вони роблять, і це діти, це 10, 11 класи, і це потрібно враховувати, що це дорого вартує.
Волонтерки-ельфи принесли дітям складові саперських сумок і запропонували їм самостійно комплектувати їх, звісно, під чітким керуванням волонтерів.
Я рада, що вони у нас взагалі проводяться, бо це, по-перше, у першу чергу допомога для наших військових. І мені самі було цікаво дізнатися ось за ці комплекти. Я дуже рада, що у нас є можливість якось допомогти.
А ось Лія вже має досвід.
Складаю я не вперше. Я б не сказала, що ця робота важка, але потрібно прикладати зусилля. І якби я добре потренувалася ще, то я думаю, за годину б я 10 штук зробила.
За 20 хвилин зібрали 20 саперських сумок. Як зауважує Вікторія Шапран, їй на це знадобилося би 4 години.
Звичайно, що наші діти разом з батьками долучаються до волонтерської діяльності. Вони і Роблять окопні свічки, і плетуть килимки, і до волонтерського центру переносять, самостійно передають на передову. Звичайно, що багато ми говоримо про патріотичне виховання, але дійсно, коли діти роблять це руками, вони краще запам'ятовують і вони відчувають, що вони роблять дійсно важливий вклад в нашу перемогу. Ось сьогодні ми долучаємося, робимо саперські сумки, наповнення. Дивлюся, діти з захопленням це роблять, бо це для нас новий вид такої діяльності. Ну і до інших теж наші діти долучаються активно, самостійно і навіть організовують збори коштів для волонтерів. Тому і сьогодні наші батьки і діти теж долучилися до збору коштів на підтримку саме такої саперської справи.
Літівці перевели 6 тисяч на картку, ще 3 передали готівкою, додали і окопні свічки.
А міський осередок Товариства Червоного Хреста отримав третій гуманітарний вантаж у цьому році. Допомога містить у собі продуктові набори, засоби гігієни, памперси для дорослих, спальні комплекти та інші не менш важливі речі. Розрахована допомога для категорій внутрішньо переміщених осіб, які вперше прибули до Олександрії та попередньо пройшли реєстрацію на отримання допомоги. Докладніше дивіться у сюжеті.
Третій гуманітарний вантаж з початку року отримав міський осередок Товариства Червоного Хреста України. Він розрахований для категорії внутрішньо переміщених осіб, а саме для тих, хто приїхав до Олександрії вперше.
Ми маємо постільну білизну, ковдри, подушки. Також ми отримали специфічний, як ми його називаємо, вантаж, це кроваті з ковдрами, з рушниками, все, що предназначено для екстрених ситуацій, тобто для поповнення резерву самої організації. Також ми отримали продукти харчування, це рюкзачки 216 штук, а також ми отримали продуктові набори для родин троє та більше. Серед наборів всього вантажу також отримали памперси, дорослі памперси СК, Л, М, а також дитячі. Можливість є надати п'ятірки.
Свою підтримку надали представники Червоного Хреста Данії, Франції, Угорщини та Туреччини. Як і раніше, щоб отримати допомогу особам з категорії ВПО, треба зареєструватись через телеграм-канал.
Ми оголошуємо реєстрацію, тоді викладаємо списки зареєстрованих. Будемо видавати, як зазвичай, це вівторок і четвер з 9:30 до 12 години. При собі мать паспорт, мать ідентифікаційний код, а також довідку ВПО.
Речі та продукти харчування видаватимуть згідно потреб.
Для вновь прибувших це будуть продуктові набори, це буде повний комплект білизни з подушками, з ковдрами, якщо цього потребує той, хто звертається.
Є більшість такі, що розміщені в містах компактного поселення, де їх забезпечують цими речами. Тому воно буде йти просто для населення, яке винаймає житло.
За словами керівниці міського осередку Товариства Червоного Хреста України, в Олександрії щомісяця реєструється у середньому 60 новоприбулих громадян. Переважно це представники Херсонської, Миколаївської та Харківської областей.
Тож тримаємо стрій та віримо в нашу перемогу. Зустрінемось.